Росіяни знову розстріляли українських військовополонених. Військовий злочин зафіксував дрон дванадцятої бригади ен ге у «Азов» поблизу селища Нью-Йорк на Донеччині. На кадрах видно, як троє українських захисників виходять із підвалу з піднятими руками, лягають на землю, а потім їх впритул розстрілюють. Згодом азовці спільно із бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйона вдарили еф пі ві-дроном по військовим злочинцям. Одного із них взяли в полон, решту знищили.
К нам в плен попало э, три военнослужащих украинской армии. После того, как старший связался с командованием, вот, ему по рации было передано, что с пленными возиться некогда, пленных никого не брать. Вот, и дали команду расстрелять. Что э, группа сделала. После того, как выполнили приказ, вот, э, и расстреляли пленных, вот, но после этого мы выдвинулись дальше. Вот. Через какое-то время мы попали под плотный минометный огонь и э, атаку эф пи ви-дронов. Наша группа была вся уничтожена. Я остался один. И поэтому не, не, не видел никакого другого способа сохранить себе жизнь, как сдаться. Поэтому сдался.
Окупант, який розстріляв українських військовополонених, виявився бійцем підрозділу «Шторм».
Мне пришла повестка. Я с работы приехал, пришла повестка с военкомата. Я на следующий день поехал в райвоенкомат, ну, узнать, что повестка, куда повестка. Там мне сказали, что началась э, частичная мобилизация, и меня забирают в армию. Вот. И что если я не пойду в армию, то значит на меня будут, э, ко мне будут применены меры уголовного воздействия. Вот. Ну, то есть тюрьма. Вот. Но так как у меня жена, вот, дети, внучка родилась, куда мне пришлось деваться? Пришлось ехать. Когда мы приехали в Донецкую область, нам сказали, что нас продали.
А как ты в шторм попал?
Не знаю, так вот отправили сразу. Сказали, теперь будете штурмовиками.
Він розповів, що вище командування заборонило їм брати полонених.
Я сам лично слышал приказы, когда говорили: По рации говорят, взяли троих, вот, обнулить. Взяли троих, обнулить. Вот. Так же самое они поступают со своими. Если какая-то группа не хочет дальше вперед идти, значит, выписывается красная карточка, следом, следом идет другая группа, которая заходит туда, и если эта группа не пошла вперед, их там же обнуляют. Вот.
И такое было прям?
Да.
Після оприлюднення страти полонених в Нью-Йорку омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Червоного Хреста та ООН. Однак навряд чи ці організації відреагують відповідно до злочину. Тиждень тому в офісі генпрокурора заявили, що їм відомо про страту окупантами на полі бою дев'яноста трьох українських бійців. вісімдесят відсотків таких випадків зафіксовано цього року. Різке погіршення ставлення російських солдатів до українських полонених фіксується з листопада минулого року. Страта в Нью-Йорку уже третій подібний випадок менше, ніж за три тижні. першого жовтня з'явилося відео, на якому зафіксований, ймовірно, наймасовіший розстріл з початку війни. В районі сіл Миколаївка та Сухий Яр Покровського району Донеччини росіяни стратили шістнадцять українських військовополонених. А сімнадцятого вересня окупанти самі виклали у мережу фото страченого мечем українського воїна. На мечі було написано «За Курськ». Це сталося у Новогродівці на Донеччині.
Вони вбили цього полоненого цим сувенірним мечем, яких є безліч там на ринках, продається в інтернеті, вони висять зазвичай в закладах розваги, десь там, не знаю, якісь заміські там кафе, ресторани, і на мечі напис «За Курск». Ну, тут, тут все зрозуміло. Закололи військового, перед цим його швидше за все тортували, піддавали тортурам, бо він весь закривавлений. І що було помічено, що на руках в нього є е, скотч, тобто він був прив'язаний, і видно, що на фотографії, ну, вірніше, люди, які спеціалізуються на цих матеріалах, вони кажуть, що є сліди того, що намагалися ретушувати фото, зафотошопити, але є сліди е, скотчу на його руках, тому, ще раз, він був зв'язаним, його били швидше за все, і ось таким чином розправилися з ним, і фотосвітлину опублікували в мережі. Тобто, ще раз, це було зроблено демонстративно, щоб якомога більша кількість людей побачила цю, цю, цю фотографію.
Більше того, ведучий Соловйов Лайв Кіріл Федоров нещодавно прямо в ефірі зізнався, що Росія страчує українських полонених. Зокрема, за його словами, відповідно скоїла група «Аїда» спеціального призначення з кадирівського батальйону «Ахмат».
Попали к ребятам из группы «Аида». И так получилось, что вот в момент, когда пленение произошло, решили совершить все групповое самоубийство. Так бывает.
Бывает.
Одразу після того, як спливають такі випадки, Генпрокуратура відкриває кримінальні справи, омбудсмен подає скарги у всі можливі міжнародні інстанції, але марно. Покарати росіян можливо лише на полі бою.
Багато було випадків, коли різали геніталії російські військові нашим полоненим, розстрілювали їх, вішали, відрубували голову. Тобто, на жаль, ці речі є, і наше командування каже про те, що багато випадків, про які просто українське суспільство ще не знає, але по факту їх ще, ну, набагато більше, тобто, ніж те, що є у відкритому доступі. Що з цим робити? На жаль, ну, кримінальне провадження, звісно, буде відкрито, звісно, особа людини буде встановлена, приналежність, приналежність до військової частини буде встановлена, труп, тіло цього військового спробують повернути, звісно, назад, але в правовий шлях дістати цих е, покидьків, е, я так обережно скажу, я ж знаю, що у вас там не дозволяє ТР казати більш гучніше, е, дістати їх буде неможливо. Виключно е, сили спеціальних операцій, виключно ГУР.
При цьому, поки росіяни страчують одних українських військовополонених, а інших мучають і катують в полоні, особливо цинічними виглядають скарги окупантів на умови в українській неволі.
Климат не очень. Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну, не просто же огурец порезанный, ну, как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
Більше того, пропагандистське видання РІА Новості пише, більше половини звільнених російських військовослужбовців начебто піддавались тортурам в українському полоні. Але в Україні досі ніхто не покараний за злочини, скоєні проти російських військовополонених. Звичайно, не годувати в полоні олів'є не те, що злочин, гріх. І як вони, бідні, терплять такі знущання.